Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і сьогодні будемо говорити про те, що ж я не читала у лютому. А у мене, незважаючи на те, що лютий найкоротший місяць, незважаючи на те, що лютий у мене особисто був сповнений рефлексій, так, я згадувала дні до війни, дні після війни, так, а як це відчувалось рік тому назад. Незважаючи на все це, мені якось вдалося прочитати 6 книжок, і сьогодні ми з вами про них, власне, і поговоримо. Але почну я з книжки, про яку будемо говорити не сьогодні, а з книги, огляд на яку чекайте наступного разу. Я розповім детальніше, власне, про книжку «Ми Белінгкет», бо ця книга заслуговує окремого відео. Я там розповім, власне, що таке Bellingcat, хто її організував і так далі і тому подібне. Для мене ця тема виявилася цікавою, тому що не знаю, як у вашому інфопросторі, але я часто натикалася на початку війни, зокрема, на розслідування Bellingcat, на їхні якісь дані, їхньої розвідки, що нас чекає в майбутньому, що там собі думає Путін і так далі і тому подібне. І у мене, ну, власне, природньо виникало питання, а що, <laughs> хто вони такі, варто їм довіряти чи ні? Власне, ця книжка розставила ряд крапок над «і» і певний якийсь теж мій research на цю тему. Тому про все це в наступному ролику обов'язково поставте дзвіночок, аби не пропустити, ну і підпишіться, власне, теж, аби не прогавити цей ролик. А я йду далі, розповім, власне, про книги, про які я вам сьогодні точно розповім. Нарешті я справилась з книжкою «Коли я була малолєткою» Віргінії Кульвінскайте, і насправді, чому я кажу нарешті? Бо цю книгу я взяла собі почитати на початку лютого минулого року. І тоді у мене чомусь був такий настрій, знаєте, як би це назвати правильно, типу поринути в 90-ті. Мені хотілося відчути ось цю атмосферу, так, втраченої країни, розрухи, будівництво чогось нового на певних якихось старих принципах. Тобто от все те, що переживали люди в 90-ті. Я безпосередньо не переживала цього, тому що в мої 90-ті моїми нагальними проблемами було те, чи куплять мені жуйку, чи ні. Ну, власне кажучи, і все. Але, тим не менш, цікаво знати, чим жила країна в той час. І я є з тих людей, і сьогодні ми ще про це будемо говорити, які вважають, що історію треба вчити не лише з хрестоматійних підручників, але і з художки, тому що автор-очевидець, вочевидь, напише більше. Ну, тобто, коли прочитаєте декілька там книжок на ту чи іншу тематику, які написав автор-очевидець, ви краще будете в контексті, ніж послухаєте там лекцію якогось одного історика. Як на мене, моя така думка. А далі я ще однією книжкою обґрунтую. Так от, тоді в мене був такий настрій. Я взяла цю книгу, настрій був, а потім трапилась війна. Як ви розумієте, мене не те, що відвернуло від теми будь-якої, ну, я б не сказала ностальгії, але будь-якої зацікавленості 90-ми, тому що 90-ті – це те, що було народжене Радянським Союзом. Хочете ви чи ні, але по великому рахунку так, от була одна така велика країна, вона розпалась вчора, і, відповідно, на твоє сьогодні вона впливає. Одна справа, коли пройшло 30 років, хоча, ну, давайте будемо відвертими, ми багато чого несемо до сих пір. Навіть наше покоління, яке не застало Радянського Союзу, ми несемо певні якісь патерни, так, радянської людини в собі. І це, ну, типу, це, бляха, природньо. А тут ми говоримо про те, як твоє сьогодні визначається твоїм вчора. І твоє вчора клятий Радянський Союз. І, відповідно, ну, я довго, довго ходила повз цієї книги, аби, знаєте, якось скинути з неї цей фльор цих думок. Так от, книгу я нарешті прочитала. І книга не зовсім про те. Тобто я зараз вам дуже багато всього там про історичні контексти, бла-бла-бла. Книга взагалі насправді не, ну, типу, не в такому ключі, вона не така глибока, вона взагалі про інше. Вона про дівчину, власне, яка переживає своє дорослішання, свою юність, власне, в 90-х. І 90-ті тут швидше як декорації, як, ну, типу, пояснення, що воно так, <laughs> як воно є, і не інакше. Тобто я для себе уже хочеш не хочеш натягувала на цю книгу ось це пальто, ось цих 90-х, так, і виправдовувала певні вчинки авторки, думаючи про те, що ну так зрозуміло. Тобто, умовно кажучи, авторка розповідає про своє життя, там на три абзаци ми читаємо про неї, там, про те, як виглядали її подорожі зі школи додому, а я читаю про те, що вона проходила повз завод, який там працював до 90-х, 90-ті він закрився. Ну як, там на ладан дихає, люди до сих пір туди ходять працювати, точніше бухати, але роблять вигляд, що працювати. Я ось це читаю, я ось це читаю. Тобто для мене читання цієї книги було таке доволі, типу, я сама з собою говорила, авторка там, ну, знаєте, буває так, що вам сказали одне, ви побачили, почули інше. Тобто от в мене таке було з цією книгою. Я її так і читала там по декілька сторінок в день, закидуючи тижнями, тобто таке от в мене було. Звісно, що от, власне, ви зараз спитаєте, Ань, так про що книга? Розкажи. Ну тут складно. Книга дійсно про дорослішання конкретної дівчини, про її дитинство, ну, типу, старше дитинство, про її юність і про її, власне, ну, типу, дорослішання, так? Там <laughs> була колись книжка така радянська, типу дівчинка, дівчина, жінка. От, власне, таке. Починаючи від закінчення дівчинки, закінчуючи початком жінки. Щось такого типу. Тобто ми дізнаємося про усі такі, знаєте, моменти, там, типу, перша любов, перший інтим, перші стосунки, університет, навчання. Про те, знову ж таки, яка прогнила система, так? Тобто вона розповідає про те, як вона там вчилася в аспірантурі, яке це було безглуздя. Тому що, ну, самі розумієте, яка була система освіти. Я думаю, що ми до сих пір з певними якимись маркерами до сих пір зустрічаємось. Тобто от таке. От такий от суп з усього. Були моменти, чому я так її розтягувала. Були моменти, тобто це ж різні періоди. Тобто, прикладу, вона там розповідала про свого друга, якого вона зустріла, і у нього були поломані стосунки з його дівчиною, і вони думали, як їх скліпити. Коротше, придумали, як скліпити, вирішили жити всі втрьох. Ну, а чому би і ні? Ну, типу, прекрасний спосіб поєднати стосунки. Нашу придумали сімейних психологів, ну таке. Тобто от такого типу, і я зараз вам так багато всього розповіла, а по факту це 150 сторінок. Тобто тут буде такий, знаєте, обірвана клаптикова історія. Я навіть не можу сказати, раджу я її прочитати чи не раджу. Бо я особисто, тобто перегорнувши останню сторінку, розумію, що я би ще хотіла пережити цей досвід з цією книжкою в такому ж ключі. Тобто читаю, не читаю, там щось підчитала, тут щось побісилась на от такого ракурсу. Але кому її можна порекомендувати? Ну хіба можливо, знаєте, кому вона може бути от цікавою? Тим, у кого реально юність, реальна юність, не так, як у мене, а юність припала на 90-ті. Тому що, певно, що ви теж багато чого будете впізнавати, і це буде вас викликати таке, типу, а, так у мене теж так було, а, ого, так я теж так в аспірантурі вчилась, боже, то саме. Так у мене теж був завод під боком, де всі <laughs> робітники через одного збухались. Тобто, от якісь такі штуки, тому що для мене перегуків було мало з особисто моїм життям, так, тому що, повторюсь, в мене в 90-х була основна проблема, чужу мені купили. Але от у неї, я думаю, що, ну, типу, буде таке. Хочу зачитати один, я не знаю, що воно таке, одне речення, абзац, рядок, одну думку. З найранішого дитинства мене вчили накопичувати, оцінювати, зберігати, бо я ж дівчинка. А дівчатка насамперед мають берегти речі. Передусім книжки, одяг, доброзичливих людей, себе, своє тіло, здоров'я, очі, руки, розум, яких і є констеляцією всього, що я навчилася, що пережила, прочитала, а найбільше за все берегти інших. Пригадую, мама часто мені казала, коли доживеш до моїх літ, згадаєш і все зрозумієш. Але чим доросліше я стаю, я вже в віці своєї мами, навіть можу здати їй обличчя, коли вона в такому віці, як оце я зараз, то дуже сумніваюся, що це можливо. Я вам зачитала цей уривок для того, аби ви усвідомили письмо. Тобто воно таке доволі клаптикове, і книжка така клаптикова. Я, направду, люблю. Не кожен раз, не під всякий настрій, але люблю. Якщо ви теж, то можете глянути на цю книжку. І ще одна книга, яка, як на мене, теж от те, про що я говорила, спосіб пізнати історію через художню літературу. Я для себе знайшла ще один спосіб пізнати історію через мемуари. Я, зізнаюсь чесно, ніколи не читала мемуари, і це моя перша книжка саме в такому ключі. Точніше, як я читала, як би вам сказати, до прикладу, книжка Мішель Обами. Технічно мемуари, але ну, це не те. Це, типу, для мене історія успіху. А я от зараз про мемуари, тобто про те, коли людина прожила і розповіла. Власне, книжка так і називається «Прожити і розповісти», Анатолій Дімаров. Це український радянський письменник. І чим мені було цікаво читати його мемуари? Спочатку, коли я взялась цю книжку читати, я читала її як книгу автора «І будуть люди». Я розуміла, що в книжці будуть люди, і, власне, в біографії Дімарова дуже багато перегуків, і мені хотілося б зрозуміти, А ще книга цензурована, тобто багато-багато всього, мені хотілося зрозуміти, як воно. Але по мірі просування по цій книжці я зрозуміла, що я читаю геть інше. Тобто, ні, звісно, і будуть люди, автор Дімаров, все таке, ви тут знайдете, все гаразд. Але в цій книзі є інше. Повторюся, Анатолій Дімаров – український, радянський. Я роблю цей акцент радянський письменник, тому що він працював редактором в радянський час, він працював типу, я не знаю, чи було слово журналіст, це репортер, anyway. А в радянських газетах редактором, також в видавництві, якщо я не помиляюся, можу помилятися, але от точно редактором працював в декількох установах, був членом спілки письменників. І, тобто, умовно кажучи, людина гвинтик системи. І він розповідає про все, і, по суті, так, все його життя, от всеньке життя перейшло, власне, в період Радянського Союзу. І хоч книга вийшла за незалежної України, здається, 96-98 рік, я можу помилятися, залишу точно циферку. Так от, незважаючи на це все, його життя – це безпосередньо життя прожите в Радянському Союзі, з цими якимись такими... Я от читала, як в його мозку все вклинюється. Коли він описує про те, що його батька розкуркулили, і його матір була змушена тікати до міста з ним, з його маленьким братом, тому що, ну, голодомор, так? І, до речі, я зараз уже не пригадаю назву того села, але я гуглила така, типу, як там зараз, і мене здивувало, що моя думка була хух, де окупували, бо це все відбувається на Харківщині. Це, по суті, селище на межі між Харківською і Луганською областями. Тобто, в будь-якому разі, от вам живий потомок звідти, так, україномовний, все таке, так, то до певних якихось людей говорю, хто каже про те, що, типу, є україномовні, російськомовні українці, come on. Так от, повернімося до Дімарова. І от він же ж через там, умовно, 200 сторінок розповідає про те, що він теж плакав в день смерті Сталіна. Тобто, і хоч він розумів, ну те, що розумів, типу, коли ти включиш мозок і подумаєш, ти зрозумієш, що Сталін кат. Але коли всі навколо плачуть, і коли це вселенська трагедія, ти плачеш, бо помер Сталін. І от мені було дуже цікаво читати його мемуари саме тому. Мені було цікаво читати його мемуари, тому що він розповідав, і про це буде теж окремий ролик, я надихнулася, читаючи цю книгу саме на цю тему. А він розповідав про те, як працювала цензура, як працювала самоцензура, про те, що він хотів написати одну книжку, от він, типу, її задумав, вона йому от так вже склалася, і навіть не про політику, так, не про якихось там національно-визвольний рух, просто про любов. Але ну яка любов в Радянському Союзі, якщо не доярки до голови колгоспу? Тобто, якщо немає цих головних персонажів, то все, це не така книжка, як має вийти в Радянському Союзі. І ти починаєш, в тебе вкраплюється якийсь там партпрацівник, ще хтось, ще хтось, ще хтось. І отак з твого облеліяного такого хорошого твору трапляється те, що трапляється. У когось там це вже зовсім розвалена історія, у когось, ну, таке, знаєте. Як, до прикладу, ті ж і будуть люди, де цензурована версія, так? Де, ну, типу, автор історію свою подав, але ще, окрім того, треба було прочитати ряд таких або не прочитати, і будуть люди, автор вилучив, по-моєму, я не пам'ятаю скільки, але дуже багато тексту в кінці, коли про Голодомор. Тобто, от такі от речі автор описує, Анатолій Дімаров описує, і я розумію, що я читаю щось неймовірне, бо я читаю історію радянської людини в Радянському Союзі, яка намагається не загубити свою індивідуальність, яка намагається бути українцем попри все, бути українським письменником попри все, але разом з тим, ну, якось вклешнюватись в ту систему, яка абсолютно непридатна до життя як такого, до нормального творчого життя в даному випадку і так далі і тому подібне. І для мене це було дуже цікаво усвідомити, як от це відбувалося. І знову ж таки, коли я кажу про те, що потрібно, не потрібно, неправильно, коли я кажу про те, що я для себе історію пізнаю через художні книги, через мемуари тепер, то це правда, тому що одна справа прочитати окремо десь там про, ну, нехай буде там, прочитати оповідку Віри Агеєвої про радянську літературу, і зовсім інше прочитати от таке от великий опус про те, як воно жилося, так? Як воно безпосередньо велося там, як автор мусив себе викручувати, викручувати свої руки, свій текст, аби бути в системі, або не бути в системі взагалі. І це теж як варіант, там автор теж розповідав про шістдесятників, розповідав як звичайна радянська людина, <laughs> тобто без якогось такого, що це люди волі. Ні. Ну, тобто для нього це не в деякій мірі маргінали, і його можу я зрозуміти. Тобто я зараз намагаюся його виправдати, чи, не дай Боже, покласти тінь на шістдесятників. Я намагаюся пояснити, що ось саме з таких речей складається історія. Саме з таких якихось думок. І ніколи не буває чисто чорного, чисто білого. Звісно, якщо мова не йде про українсько-російську війну, бо тут це абсолютно очевидно, абсолютно очевидне зло, абсолютно очевидно, де воїни світла. До речі, про воїнів світла нагадую, що внизу я залишаю посилання на власне, ініціативу від буктюберів, називається «Читаю для ЗСУ». Маєте можливість задонатити, і ми вже, власне, ці кошти передаємо різним організаціям для того, аби наші бійці на передовій мали потрібну їм техніку, озброєння і інші додаткові аксесуари. Отож, Анатолій Дімаров, така неоднозначна для мене книжка, тому що, ну, бачите, я говорю не речі, які навіть мене в деякій мірі не те, що обурюють, ображають, не дивують, не шокують, ну, тобто, які хотілося б, аби було не так, <laughs> от, скажімо так. Але тим не менш, було мені приємно прочитати цю книжку. Я навіть собі зберегла декілька, занотувала декілька книжок, які я ще хочу прочитати у автора. І от, власне, про інших там авторів і їхні книги поговоримо потім, бо там я собі теж такий списочок зробила. І про цензуру і самоцензуру теж поговоримо потім, бо це буде окреме відео. Я розумію, що я хочу ще розкрити цю тему більше, ніж я зараз це зробила, бо зараз я теж вже набалакала. Дай Боже, можемо переходити з вами далі, бо далі, от давайте перейдемо до чогось художнього, далі дитячого. А це Делфі та чарівники, Валерій Пузік. Слухайте, я думала, що у мене вже цей етап монологів закінчується, я думаю, ну все. Але ні, я знов до вас з монологом. Бо я цю книгу теж давно мала прочитати, але все якось руки не доходили до підліткової книжки. До моменту, поки я не почала знімати ролик про наших письменників на війні. Залишаю посилання, це моє попереднє відео. І там я говорила про Валерія Пузіка. Я от, типу, готуюсь до ролику і розумію, що я не читала цього автора, але у мене точно щось є. Я знайшла цю книжку. Це така, знаєте, колись в Радянському Союзі, щось він не пропускає на сьогодні, була така помітка в дитячих книжках, типу там для молодшого шкільного, я це дуже добре пам'ятаю, для молодшого шкільного віку. Так от, я би на цю книжку поставила <laughs> саме такий самий гриф, бо, от, власне, ця книжка для молодшого шкільного віку, тут головному герою Оресту 8, тобто, я думаю, там 8, 9, 10 ця книжка цілком може зайти. І от я вам сказала, для молодшого шкільного віку. Я особисто до таких книжок завжди, знаєте, там трошки спускаю планку, думаю, ну, буде багато наївностей, якихось таких речей, там, от, ну, так буває. Але почала її читати, і я, доросла тітонька, просто така, автор мене на лопатки поклав, я почала в драконів вірити, серйозно. Поясню чому? Тому що елементарно, кожної осені узбережжя Чорного моря накривають тумани. Під цим підкриттям під час шторму на танкер Делфі нападають дракони. Не вірите? Можете так і загуглити танкер Делфі Одеса. Я думаю, а погуглю. І знаходжу. Драконів не знаходжу, але думаю, якби гуглила активніше, знайшла би і драконів. Власне, історія дуже морська, дуже одеська. Про хлопчика Ореста, який потрапляє в дуже-дуже дивну історію. Не буду дуже спойлерити, скажу, що дракони там є, Делфі там є, чарівники там є, і книга закінчується на самому цікавому. Я руки чешуться взяти наступну, чесно. Хоча, ну, типу, де я, де дитячі історії, де молодший шкільний вік, але, ну, так закінчувати книжки треба вміти. Єдине, що Книга написана в 19-му році. Але коли я її читала нещодавно, я ледь не плакала, я не знаю, сьогодні просто буде день зачитування уривків з книжок, але пробачте. Вони нищили все на своєму шляху, дихали вогнем і туманом, багатоповерхівки падали, пил здіймався вгору, усюди клубочився попіл. Якби хтось зміг їх зупинити, але хто ж подужає? Дракони кружляли над містом, яке стрімко перетворилось на руїни. Тато, чому так? Чому вони прийшли? Відповіді батька не було, він мовчав. Нічого, синку, все буде добре, промовила Ірина. Як добре? Міста немає. І я коли це читала, я думала, добре, що не з Одесою, але скільки міст зараз таких в Україні? І це той випадок, коли типу, ти читаєш дитячу книжку, вона тебе хопа. Ну, тобто це не до книжки, <laughs> жодних претензій. Я думаю, що дитина молодшого шкільного віку, хоча... Ні, я думаю, що всі діти молодшого шкільного віку в цій країні вже абсолютно точно теж прочитають те, що прочитала я, і подумають теж про те, про що подумала я. От, але, тим не менш, <laughs> книга класна. І якщо у вас є дітки молодшого шкільного віку, то зверніть на неї увагу. Бо я пам'ятаю свій молодший шкільний вік, я би нею зачиталася і вже би бігла в книгарню за наступною, повірте мені. Ну і раз ми про дітей, то поговоримо про те, як ж їх виховувати в цифровому світі. Мова йде про книгу Річарда Кулатта «Цифрові громадяни». Я до сих пір не знаю, робити окремий неї огляд чи ні, бо книга по собі залишила багато таких от моментів, де з однієї сторони я б хотіла зупинитись більше і розповісти вам певні якісь лайфхаки, а з іншої сторони, типу, фактажу не вистачає на прям от таку от історію, бо ну, <laughs> не все так уточнено ідеально, як би мені хотілося. Поясню, книжка розповідає про те, як виробити дітей здорові digital звички, про те, як зробити так, щоб дітки з гаджетами були на ти, але разом з тим, аби вони туди не провалювались, тому що гаджети – це віртуальний світ, є ще реальний. І автор розповідає про те, що дуже-дуже багато, тобто ми як? Ми не знаємо, як навчити дитину користуватися смартфоном, тому що робимо? Забороняємо або лімітуємо. А насправді все це не зовсім правильно, тому що смартфон – це не завжди типу там онлайн-ігри, <laughs> там казино, інші якісь речі, там порно, чи що там ще, від чого там ще зазвичай захищають дітей. Ні, смартфон – це багато можливостей, це там можливість кодувати, так, програмити, це можливість спілкуватися зі своїми рідними і близькими, які, до речі, зараз можуть бути далеко, так, це можливість там чомусь навчатися, книжки читати, ну, тобто це багато-багато всього. І важливо не лімітувати просто використання смартфону, а робити користування смартфона якісним, так? Тобто, аби період проводження смартфоном був активний, а не пасивний. Тому що, ну, Від того, що дитина замість смартфону <laughs> буде дивитися телевізор, ну, різниці ніякої немає. І ще ця теорія про те, що смартфони псують зір, та все псує зір. Все наше життя псує нам зір. І не тільки зір. Тому, ну, типу, нинішні екрани не такі шкідливі, як ми собі думаємо. Отже, тобто це я так дуже коротко тезами накидала, це основне. Тут багато всього іншого, є трошки про... Тобто тут такий трошки вінегретик далі почнеться, бо це основна думка, яка для мене була цінною. А далі буде такий трошки вінегретик, тому що буде про те, що таке булінг, кібербулінг, про те, як йому протистояти, але буде трошки, так, така замальовочка. Буде про те, як обмежити так смартфон, як це правильно зробити, що така замальовочка. Тобто я для себе дуже багато всього відмітила, але це не якісь такі, знаєте, прям автор не лізе в глибину. Автор дає нам затравочки, а ти далі, мама, тато, відповідальний дорослий, або шукаєш і йдеш вглиб, так? Ти задумався тут, і ти далі собі думаєш, що тобі з цим робити. Або, ну, не йдеш вглиб. Тобто для мене, певні якісь теми, до прикладу, з екранним часом були цікавими, я б хотіла піти вглиб, я оце думаю, знімати про це ролик, не знімати, бо треба йти дійсно вглиб, вглиб, вглиб. Тобто мені треба ще якихось книжок, аби закріпитися в цій думці, там 100%, і далі вже вам видати інформацію на гора. А так, ну тут така затравочка. Багато чого іншого, що для мене, можливо, видалось не зовсім актуальним і цікавим. До прикладу, смартфони, як не смартфони, а там будь-що, будь-які гаджети, так, як спосіб залученості до спільноти. Тобто таким чином можна ідентифікувати себе, це, до речі, теж може бути актуально для підліткового віку. Тобто тут якісь такі речі, які такі малесенькі скріпочки, куди ти можеш зайти, подивитися і піти далі. Тобто тут нічого такого прям фундаментального, як на мене, немає. Основна думка цієї книги про те, що не бийтеся з гаджетами, не бийтеся з тим, аби витягнути вашу дитину з цифрового світу. Бийтеся за те, аби вона там теж соціалізувалась. От це основна думка цієї книжки. Мені здається, що вона притома і правильна. Але, вочевидь, для того, аби там точно розставити всі крапки над «і», треба зовсім-зовсім інша книга. Навіть не одна, ба більше, я думаю, що треба ще з десяток інших книжок прочитати, аби точно знати, як виховати дитину в цьому цифровому світі. І на цьому тема педагогіки і хороших книжок закінчується, тому що далі я прочитала книжку «Невидимий гість». І я все ще думаю, знімати не зараз тут прям розгром, чи, можливо, давайте так. Давайте, якщо на цьому відео буде 100 лайків, я зніму суб'єктивно про книжку і прям розповім все, що мені не сподобалось, зі спойлерами і так далі і тому подібне. А чому так? Тому що зараз знову буде спіч. Цей ролик і так уже триває вічність, я підозрюю. От, тому давайте саме так. Але, ну, щоб коротко вам розповісти, про що книга. Книга такого, знаєте, стандартного класичного тропу 10 негритят.
Десь десяток людей різного ж типу, там пари, щаслива пара, пара, яка ось ось розлучиться, наречені, які палко одного кохають, думала, що розбійки, але вони просто подруги, одинокий пошукач пригод, письменниця. Всі вони наїжджають на один готель, а тут хопа, буревій, обриває електрику, обриває туди можливість доїхати. І от вони всі в тому готелі, по суті, закриті. І що ви думаєте? Трапляється вбивство. Хто ж убивця? Там далі трапляється ще одне вбивство. І ще, і ще. І мруть вони, як мухи в тому готелі, і всі ж вони один між одним незнайомі, і що ж буде далі, і хто ж вбивця, хто ж вбивця, хто ж вбивця. Ну, отаке во, отаке во. По-перше, троп десяти негритят отуто. Особливо, коли він бездарно написаний. А по-друге, ну, можна взяти заїжджену тему, так? Тобто там ту саму <laughs> доярку і голову колгоспу. Але можна написати твір, а можна просто попсувати папір. Невидимий гість – це попсутий папір. Чому? Чекайте ролик суб'єктивно про книжки, не забувайте ставити лайки, аби я точно його зняла, і до зустрічі з вами наступної п'ятниці.